Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Продовжуємо говорити про те, що відбувається навколо Української православної церкви Московського патріархату. Зараз з нами на зв'язку наша колега, яка дуже глибоко вивчає цю тему. Це Соня Кошкіна. Вона є шеф-редакторкою видання LB.ua. Соню, привіт, вітаю тебе в ефірі.
Вітаю в ефірі. Якби ти розмовляв з представниками УПЦ, вони б дуже образилися на те, що ти сказав МП. А вони вважають, що вони не МП, хоча насправді вони залишаються частиною Російської православної церкви, просто дійсно мають розширені права. І я для себе знайшла таку формулу, я завжди пишу УПЦ в скобках типу не МП.
Ну, ти знаєш, ми тільки що говорили з Андрієм Пінчуком, він не є типовим представником УПЦ МП, клірик Дніпропетровської єпархії.
От, так що типу не МП. Він є атиповим, да.
Атиповим. І от він якось, ну, спокійно це сприймав, ну і займає зовсім іншу позицію. Так ось, є думка, що все те, що відбувається зараз, так, ну от і ті підозри, які були оголошені, і ті санкції, які вже були накладені РНБО, і ми чекаємо на нові, звісно, що це все проблема топ-менеджменту УПЦ МП. Так, ну от є ця верхівка, вони займають таку проросійську позицію.
Ну, <clears throat> є.
Чи ти з цим погоджуєшся?
Ну, по-різному. Насправді я не є точно адвокатом УПЦ колишньої МП, і мене важко запідозрити, але я до моменту створення Православної церкви України в 2018 році об'єднавчий собор відбувся 15 грудня, а 16 грудня наш храм перший в Києві перейшов під омофор ПЦУ. Настільки нас от вже не влаштовувало все те, що відбувається в Московському патріархаті, але до 18-го року просто не було канонічної, я підкреслюю, канонічної альтернативи православної, тому що Київський патріархат, він не був помісною церквою, він не був канонічним об'єднанням. От, і я до цього 9 років, власне, перебувала в лавах МП, ну от вимушено, я пояснила, яких обставин, тому я цю публіку дуже добре знаю. І я підтверджую, що є проблеми у верхівки, є дуже багато проросійських настроїв, але разом із тим є дуже багато абсолютно нормальних, адекватних, патріотично налаштованих священників, от як, наприклад, Андрій Пінчук і їх прихожан. Так, зараз значна частина вже перейшла з МП до ПЦУ, і я сподіваюся, що цей процес буде продовжуватися. І я, чесно кажучи, не дуже розумію тих, хто продовжує там залишатися. І, зокрема, з паном Андрієм, до якого я з великою повагою відношуся, у нас були з ними дискусії на цю тему. Я розумію, чому, наприклад, його парафія не переходить. Я там зараз в ефірі не хотіла про це говорити, тому що це таке дуже довга релігійна, богословська, теологічна, скажімо так, історія.
просто щоб не перевантажувати слухачів, але є причини, вони заслуговують на повагу. Але дійсно говорити, що в УПЦ колишній МП прям всі-всі-всі чорти, це неправильно, це неправда, і я би не хотіла, щоб такі формулювання взагалі від когось лунали. Хоча я прекрасно розумію суспільний настрій, Україна є секулярною державою, ми не втручаємося в справи церкви, але просто те, що системно роблять представники Верховного кліру УПЦ МП, мені це нагадує події Майдану 13-14 років, коли, ну, ти пам'ятаєш, да, що якби Янукович був більш flexible, якби він йшов на якісь там переговори, поступки, то, можливо, історія би йшла в інший спосіб. А він постійно нагнітав, нагнітав, його поплічники нагнітали ситуацію, закручували гайку, застосовували сили, приймали закони 16 грудня. Тобто вони робили все для того, щоб будь-який здоровий, здоровий, я підкреслюю, компроміс був би неможливим. І от зараз відбувається абсолютно те саме в УПЦ МП. Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо от з тобою в неділю, декілька годин тому в резиденції митрополита Онуфрія Феофанії було висвячено на єпископа Микиту Чернівецького, секретаря Чернівецької єпархії, який от втрапив в секс-скандал. Буквально минулого тижня його застукали, ну, за певним заняттям з молодим хлопцем, який потім виявив, що неповнолітній. Вчора було повідомлення про те, що у них на єпархіальних комп'ютерах знайшли дитячу порнографію, і це має ознаки не того, що вони з інтернету завантажили, а що вони самі його знімали. Ну, тобто, зрозуміло, що рівень звинувачень такий, що ця людина, ну, має просто от хоча б просто із поваги до своїх колег-церковників самостійно відійти в сторону. Ні, вони сьогодні висвячують на єпископа, він має поїхати на Івано-Франківщину, де залишився аж один храм УПЦ МП, де Нікіту не хочуть бачити, але все одно вони його висвятили. А чому висвятили? Тому що його попередник Йосиф, здається, чи, ну це не, да, Серафім, перепрошую, Серафім Івано-Франківський, він буквально за 2 тижні до війни втік до Москви. Тобто його попередили, він без жодних пояснень за 2 тижні до початку війни, ну, може там за 10 днів, я вже зараз не пам'ятаю в деталях, але за невеликий час до початку великого вторгнення він збирається, зривається і його вже фіксують на богослужінні у Свято-Троїцькій Сергієвій лаврі.
Ну, от то, вибач, будь ласка, переб'ю тебе, вибач.
От і да.
Ну от ти кажеш так, що людину, яка потрапляє в секс-скандал з неповнолітнім, так, і більше того має дитячу порнографію у себе на комп'ютері, зараз вона стає єпископом.
Угу.
А це ж означає, що УПЦ МП вони використовують ту саму політику, що і росіяни, типу, своїх не здаєм. А от як далеко це може їх завести?
Да.
Що ти прогнозуєш?
Ну, по-перше, я хочу підкреслити дві речі, що ну, взагалі найбільш таким Проросійським діячем Української православної церкви колишнього Московського патріархату є права рука митрополита Онуфрія Антоний Паканич. Він є управділами, він має дуже проросійські настрої. В 2009 році у нього був на руках російський паспорт, це факт. Я не знаю, чи цей паспорт актуальний до цього часу, чи він зміг вийти з російського громадянства. Ну, в російське громадянство простіше зайти, ніж звідти вийти. Ну, я не СБУ, я цього не перевіряла, але в 2009 році я абсолютно точно на мільйон відсотків переконана, що у нього був російський паспорт. Так от, до певного моменту всі негаразди, пов'язані з руським міром, в УПЦ колишній МП, пов'язували з політикою, яку проводив Онуфрій, о, перепрошую, Паканіч. А сьогодні ми бачимо, що висвічення Нікіти відбувається в Феофанії. Підкреслюю, це резиденція митрополита Онуфрія, тобто це рішення митрополита Онуфрія. Більше того, Чернівецька кафедра, вона є його рідною кафедрою. До того, як він очолив УПЦ колишню МП, він же був намісником Почаївської лаври, він довгий, з 84-го року він був на Буковині, здається, з 84-го. Тобто це його вотчина, яку він будь-кому не довірить, і будь-кого він би туди не привів. І, власне, Мілетій, начальник цього босого Нікіти, він, який зараз очолює Чернівецьку кафедру, він має російський паспорт, що доведено СБУ, що знайшли при обшуці минулого тижня. І ця людина очолює такий собі церковний МЗС, їздить світом і відкриває приходи. Ну, тобто мені зрозуміло, що це не приходи, а це, ну, і там є різні, так, щоб бути коректно, там є різні історії, але мені зрозуміло, що дуже часто це просто прачечні, або це така собі агентурна сітка під прикриттям приходів. Так що це перший момент.
Але чи можемо ми говорити, що Онуфрій також, ну, частина цієї схеми?
Да.
Тут той самий Андрій Пінчук згадував, що на цьому соборі Феофанії, який відбувся в травні, так, що Павло Лебідь, також відомий як Паша Мерседес, так, настоятель Києво-Печерської лаври, кричав російською: та ви ж всі брали у росіян гроші, ви не можете з ними так вчинити зараз.
27 травня.
То от щодо Онуфрія, ми нібито залишаємо його постійно за дужками. Що говорить про нього вся ця ситуація?
Ну, дивись, тут дуже таке складне питання, тому я намагатимуся пояснити, але я хочу просто одразу почати з того, що Онуфрій є монахом, і дуже часто логіку дій монаха світській людині, він дійсно монах, він дійсно послідовний в цьому своєму життєвому виборі. Буває, що світській людині це дуже важко пояснити і тим більше важко зрозуміти. Він ніби намагається себе позиціонувати ніби як він, знаєш, над схваткою. Але В цій ситуації, ну, він звик до того, що от він очільник, він доволі презирливо він очільник церкви, він презирливо ставиться до світської влади. І коли на нього, знову ж таки, це пряма аналогія з Януковичем, я не хочу в жодному разі порівнювати Онуфрія і Януковича, але в поведінці їх конкретно в цій ситуації просліджується дуже багато аналогій. Тому що він сприймає позицію СБУ як тиск. Ага, ви хочете нам, значить, ви там щось знайшли при обшуках в єпархії, ну нам не завадить це реалізувати своє рішення. У нього знайшли дитячу порнографію, нам не завадить це реалізувати своє рішення. Ну, тобто така позиція, ну вона, ну, як на мене, вона дивна, вона є хибна, да? Ну просто ще раз кажу, що якщо рішення собору 27 травня, вони багато ким були сприйняті як революційні, і ми знаємо, що проводив собор і рішення собору готував особисто Онуфрій, не Паканіч. Онуфрій для Паканіча багато з того, що прозвучало на соборі, стало відкриттям, і він обурювався і кричав там не тільки Паша Мерседес, там кричав Новінський, що це розкол, і вони потім з Онуфрієм дуже довго сперечалися на цю тему. А кричав Запорізький Лука, який, вибач, сепаратист такий, на якому нема де клейма ставити. Я дуже сподіваюся його побачити в наступних санкційних списках. Так от Запорізький Лука взагалі говорив, що ми зараз свою делегацію встанемо і звідси підемо. Він розраховував, що таким чином він просто зірве кворум. Ну, його там заспокоїло, він залишився, але сам факт. Нагадаю ще один момент, що кримські клірики УПЦ МП, ну вони по відеозв'язку тоді підключалися, 27 числа був собор, а 28 числа вони сказали, а вибачте, ми з цим не погоджуємося, ми хочемо напряму підпорядковуватися Москві. Звичайно, Москва їх швиденько до себе прийняла. Але що важливо, що ні Онуфрій, ні Паканіч, ні будь-хто, ні священний синод УПЦ МП, жоден взагалі ніяк на це не відреагував. Чуваки, у вас відтяпали велику частину ваших парафій, реально, кримських я маю, офіційно, а ви навіть на це не відреагували. І от якщо ти подивишся цей санкційний список, то туди нарешті внесли кримського Лазаря, туди внесли всіх кримських єпископів і одного архімандрита. І це єдина реакція, яка була на ці події.
От слухай, вибач, будь ласка, знову маю перебити, але слухай, ми так спокійно нібито говоримо, знаєш, ну і там, давай чесно, дитяча порнографія – це дуже важкий кримінальний злочин. І звісно, що якщо це буде доведено, спочатку мають бути проведене розслідування, і також секс-скандал, вибачте, з неповнолітнім – це також кримінальний злочин.
Да, да.
І держзрада, коли підозрюють в держзраді, це дуже-дуже-дуже серйозна історія. І як ти вважаєш, тобто сам факт того, що Онуфрій продовжує говорити, що все в порядку, business as usual, це просто, ну, момент того, що він зневажає оце світське життя і зневажає, господи, цю нашу Службу безпеки України. Ну, дивно же.
Ну, це тобі дивно для нього. Я ж кажу, дуже, дуже важко пояснити світській людині логіку таких дій. Але от я пояснюю для себе це саме так. Тому що сказати, що він абсолютно проросійськи налаштований, я так не скажу. Сказати, що він розуміє, що він влада, і він цю владу хоче максимально зберегти, так. Але ж він настільки закапсульований, що він не розуміє, що така поведінка, вона просто, ну, вона має абсолютно інші наслідки, ніж вони там собі прогнозують. Якщо Паканич ідейний русміровець, ну там, ну, він ідейний, і з нього інший попит, то про Онуфрія так сказати не можна. Я не можу сказати, що він прямо от ідейний русміровець. Це неправда. Ну, от та людина так себе поводить. Ну, що?
А це ж Онуфрій призначає Паканича, митрополита Бориспільського, там, чи Агафангела, митрополита Одеського.
Да. Да.
Тобто вони ж не просто так виникають. І якщо дивитися на логіку кремлівську, на логіку ФСБшну, то звісно, що саме такі люди і мають очолювати Українську православну церкву, як ти кажеш, в минулому Московського патріархату. Тож ми можемо говорити, що ці всі функціонери, що вони разом працюють на те, щоб підривати українську державу. Чи ти з цим погоджуєшся?
Я трошки, знову ж таки, вважаючи, що я дуже глибоко в цьому питанні, я трошки по-іншому скажу. В більшість ієрархів старшого віку, взагалі за Радянського Союзу, такою дуже великою точкою була Духовна Ленінградська академія, була семінарія в Одесі, але от в Ленінграді вона вважалася такою найбільш, ну, скажімо так, найбільшою. І дуже багато, власне, і і патріарх Кирил, виходець із Ленінградської духовної академії, і от Іонафан, який зараз лежить після інсульту, лікується, якому підозру вручило СБУ. Дуже багато вийшли от саме з цього середовища, і там був такий дуже, дуже легендарна особа, в цих колах була, його звали Нікодім Ротов. І є певне коло його вихованців, які сповідували в подальшому його ідеї, а головна ідея полягала в тому, що от як росіяни вважають, що все зло в мірі йде від Америки, так Нікодім Ротов вважав, що все зло в мірі йде від греків, від Константинополя, а Москва – третій Рим. І у нас, значить, тобто я нагадаю, що ідеологія руського міра, вона вийшла з концепції, що Москва у нас третій Рим. І ці люди, які його вихованці і їх вихованці в подальшому, вони вважають, що Москва – третій Рим, що у нас тут така велика нова Візантія, духовна, я маю на увазі, а греки, вони, які, власне, яких вони звинувачують в тому, що вони заснували ПЦУ, це вороги.
І у нього трошки інша логіка, розумієш? Ну, я думаю, що я намагалася так зрозумілою мовою пояснити, не знаю, чи мені це вдалося. Тобто вони не мислять світськими категоріями, що це українська держава, там вони мислять категоріями такого, от, ну, скажімо так, духовного простору, так, щоб простіше висловитися. І вони вважають, що тут має бути...
Ох, і в цьому духовному просторі немає незалежної України, здається, в цьому, якщо не помиляюсь.
Ну, вони, ще раз, ну, це державна категорія, вони так не вони не розглядають такі категорії. От. Тобто у них свій руський мір. Не такий, от як його сповідує патріарх Кирил, не такий, але я нагадаю, що, наприклад, коли поминають полеглих воїнів АТО в Верховній Раді, Паканич і Онуфрій сидять, всі встали, вони сидять. А на службах, так, дійсно, останнім часом стали читати молитви на підтримку воїнства, завершення війни, але ж ніхто не говорить, хто на кого напав, яка це війна. Вони часто називають їх братовбивчою, не зрозуміло, якого воїнства. От ці страждають, ну і так вкладається такий підтекст, що росіяни ж теж страждають. Ну от ми маємо молитися за мир, як каже патріарх Кирил. Ну, тобто, знаєш, це такі от подвійні стандарти, які, тобто, вони, типа, і дома, і замужем. Тобто вони не говорять, що України як держави немає особисто, цього ніколи не скаже Онуфрій, цього, звичайно, ніколи не скаже Паканич. Вони прекрасно володіють українською мовою, вони там звершують службу українською, але, ну, настрою так собі, якщо чесно.
Слухай, ну от зараз ми бачимо, що крига скресла. Всі завжди знали, що от саме такі є настрої серед верхівки УПЦ МП. Всі знали, що вони просувають проросійські наративи. Ну, будь-хто скаже, що от, ну, ви заходите там в якийсь храм, собор, так, і можете побачити там саме тільки російську таку літературу з дуже зрозумілим нахилом. І ми пам'ятаємо, що навіть після початку війни, після 2014 року, нічого подібного ми не бачили. З чим ти це пов'язуєш зараз? Я навіть чув таку версію, ну що от бачите, зняли з посади голови СБУ Івана Баканова, який був прихожанином УПЦ МП, здається, я не знаю цього точно. І от все почалося. З чим ти пов'язуєш таку активність з боку держави?
Ну, не дуже, мабуть, чемно саму себе хвалити, але почалося все це в вересні місяці, коли я опублікувала листи тодішнього заступника київського столичного главку СБУ до своїх підлеглих, який фактично прямою мовою забороняв, просив їх робити все, щоб заважати переходу парафії від УПЦ МП до ПЦУ. Ну, тобто це велика шишка в СБУ, посадова особа забороняє своїм підлеглим здійснювати законні. Ну, там треба, насправді, процес переходу, він доволі простий, це просто треба перереєстровувати статути, і він По-перше, він збирав інформацію про ці парафії, які переходять, ну, очевидно, для того, щоб погрожувати як прихожанам, так і священникам. А по-друге, зобов'язував своїх підлеглих не реєструвати ці статути, не реєструвати, перепрошую, блокувати, ну, всіляко вставляти палки в колеса. І от коли я, ну, це був, для мене це взагалі був шок. І коли я опублікувала ці листи, буквально за добу його було звільнено рішенням ВО голови СБУ Василя Малюка. Там дуже дійсно все так співпало, дуже добре співпало, що Василю Малюку натрапила на очі ця публікація, і він миттєво відреагував, тому що на таке неможливо відреагувати. І після цього от почався такий активний процес. Я знаю, що в СБУ створена спеціальний відділ, який цим займається. Як ми бачимо, хлопці дуже ефективно працюють. Так, звичайно, в політтусовці є інформація про те, що Василь Малюк – це головний претендент на повноцінного очільника служби. Так, очевидно, для того, щоб стати повноцінним очільником служби, має бути якийсь результат. Так, очевидно, що тема антиукраїнської діяльності УПЦ МП лежить, власне, під ногами, і чому б от на цій темі не мати якихось ефективних результатів? Ну, чому ні? Ну, тобто це так, дійсно, от так зійшлися планети на даному етапі, що все це розгортається. Но насправді там ще дуже багато роботи, тому що вони приходять, наприклад, от, за моєю інформацією, коли вони прийшли в Черновіцьку єпархію з обшуками, вони прийшли по літературу, вони знали, що там ця література є. І вони самі були шоковані просто тим, що вони там побачили, і цим хористом, і цією дитячою порнографією. Тобто вони на таке не очікували, вони просто реально були в шоці. Так що, і, на жаль, такого ще багато.
Слухайте, ми всі були в шоці від цього. Я думаю, що цікаво, чи віряни про це знають, як їм це подають, але серед вірян є, ну ми пам'ятаємо, що завжди у УПЦ МП були такі великі покровителі, так, і вони були з боку політиків, з боку чиновників. Ми тут можемо згадати вже колишнього депутата від ОПЗЖ Вадима Новинського, але їх набагато більше. Як ти гадаєш, зараз вони будуть заступатися за УПЦ МП, там казати про гоніння і що там ще мученичество? Що ти очікуєш з цього боку?
Ну, дивись, звичайно, що те, що російські, значить, цінителі істинної православної віри, як вони самі себе називають, да, істинної православної віри, прихильників, як вони самі себе називали, завжди в українській владі дійсно було дуже багато, і дуже часто це були російські агенти. Ну, як правило, це два в одному, рідко коли щось одне. А в тому числі серед політиків. ОПЗЖ зараз заборонено, заборонено все, що з ОПЗЖ пов'язано, заборонені всі інші проросійські партії. Звичайно, що ці люди, багато з них вже давно покинули Україну, інша частина стала колаборантами, третя частина сидить просто нижче води тихіше трави. І, звичайно, що я не думаю, що вони зараз полізуть на рожон. Наприклад, той же Сергій Льовочкін був покровителем цієї української Православної церкви Московського патріархату, дуже впливовим, до речі, особливо в часи Віктора Януковича. І в мене багато пов'язаних із цим історій. От, але я абсолютно переконана, що він зараз не буде втручатися. Вадим Новінський, звичайно, так буде. І ми з ним на цю тему також говорили, і в мене немає ніяких сумнівів, що він займе активну позицію. Проти нього введено санкції. Це серйозна історія, тому що ну, заблоковано, власне, його рахунки, а він є основним донатором УПЦ МП. Заблоковані рахунки Павла Лебедя, його особисті. Це не значить, що Києво-Печерська лавра не зможе платити за опалення. Ну, і у нього, насправді, більшість рахунків не в Україні, але все одно це символічний крок. Але, знову ж таки, от зачепити Лебедя і зачепити Новінського, але не зачепити Паканіча, ну, вибачте, в мене питання до того, хто складав ці санкційні списки, але я сподіваюся, що цю помилку буде виправлено. Я сподіваюся, що це тільки перше, але не останній санкційний список відносно, вибачте, московських попів. І для мене дуже дивно, що цього не було зроблено раніше. Я маю на увазі до 19-го року, тому що у нас ці процеси почалися, вибачте, в 14-му, Криму, Донбасу, Донецьку, Луганську. І тоді влада взагалі ніяк не реагувала. Тобто, що там відбувалось, ну, коротше.
Ну, Петро Олексійович же ж, коли до війни, до 14-го року, він же, який духовний сан там у нього був в УПЦ МП, ти знаєш краще.
От, але я хочу... <laughs> Да. Диякон він був, да.
Диякон. Ну, от бачиш, то, можливо, це також була така пересторога, ми не знаємо цього. Сам Петро Олексійович не коментує цю тему. Наостанок хочу запитати, ну, ти кажеш про санкції РНБО, так? І говориш про те, що там, ну, немає під цими санкціями таких дуже-дуже проросійських персонажів. Але що дають ці санкції? Це от, ну, от, якщо формально, вони...
Ні, стоп, стоп, вони там є.
Так.
Дивись, там повністю вся кримська єпархія, там дві єпархії на території Криму, там весь Крим, які самовільно попросилися під омофор Москви, і Москва їх прийняла. Там три бігліця. Єлісей Ізюмський, який благословляв колаборанта Романа Ганічева, потім втік з ним в Белгород. Роменська єпархія і Ровенська єпархія, Аркадій і забула ще одного. Тобто три втікача, три колаборанта, вони є в цих списках. Всі кримчани, ці троє, і Вадим Новінський з Павлом Лебедєм, але немає Паканіча, немає тих трьох, які сиділи в Кремлі на церемонії доєднання так званої нових територій. Це був один митрополит Луганський Пантелеїмон, ну, вибач, це як губернатор на світський лад, тобто це дуже велика персона.
Особистий духівник Володимира Сальдо, він настоятель храму в Херсоні, і його, вибач, посадили рядом поруч з Кадировим, на секундочку. І настоятель чоловічого монастиря з Мелітополя, який надавав на територію свого монастиря і можливості для проведення так званого референдуму. Оцих трьох немає. Немає Паканіча, немає Запорізького Луки, який зривав обміни, і про це є свідчення. Немає одеського Агафангела. Ну, одеський Агафангел, він дуже розумний, і він останнім часом, ну, тобто це автор фрази про те, що на Майдані зібралися всі сили пекла, це дуже проросійський діяч, до речі, ще от такої старої ротовської закалки, про яку я згадувала, але зараз він такий, ну хіба що він батько наш Бандера не співає, тобто він розуміє, куди дме вітер, і він дуже обережно себе поводить. Немає, наприклад, куми Медведчуків Стефанії Бандури, настоятельниці Волинського жіночого монастиря Зимненського. Немає, ну там є ким список поповнювати, там є Паїсій Костянтинівський, якого, до речі, в день, коли дзвон плив над Росією, Захарії в Лаврі, Онуфрій висвячував також на архімандрита. А Паїсій, ну він не просто сепаратист, я не знаю, він канонічний сепаратист, там просто, ну, там з якої сторони не підійди, там є. Тобто я ще раз кажу, що сподіваюся, що ці санкційні списки, що їх буде продовжено.
Соню, сподіваюся, що так дослухаються, будуть дослуховувати саме до того, що ти радиш, тому що ще раз маю наголосити нашій аудиторії, що ти дуже глибоко вивчаєш цю тему. Дуже дякую тобі за цю розмову. Соня Кошкіна, шеф-редакторка видання LB.ua, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.